Продається просторий та доглянутий будинок біля курортного Трускавця від власника та без комісії. Будинок розташований у місті Борислав, усього за чотири кілометри від Трускавця. Це ідеальне місце для тих, хто мріє жити поруч із природою та водночас мати все необхідне під рукою. Від Львова лише година двадцять на авто. Загальна площа будинку сто вісімдесят два квадратних метри, а житлова майже сто сорок вісім. Будинок двоповерховий, повністю цегляний, утеплений мінеральною ватою, з якісною металочерепицею на даху. Опалення індивідуальне газове, плюс є підігрів підлоги. Ремонт сучасний, євроремонт, тому будинок готовий до заселення одразу. Планування. На першому поверсі п'ять просторих кімнат, кухня, ванна кімната та окремий санвузол. Другий поверх – це дві великі кімнати, горище та зручний окремий вихід. Є два виходи з будинку, що дуже зручно для великої сім'ї. дванадцять соток приватизованої землі, огороджена з плодовим садом, фруктовими деревами, кущами та доглянутим газоном. Є ще додаткова ділянка на три сотки поруч. Також додаткові переваги – гараж із підвалом та до оглядовою ямою для автомобіля, власна криниця з чистою водою, затишна альтанка, гойдалка та мангал для відпочинку. Із комунікацій – це центральна вода та каналізація, газ, електрика, а також свердловина. Локація – будинок знаходиться на тихій зеленій вулиці із зручним транспортним сполученням. У пішій доступності дитячий садочок, школа, супермаркет, нова пошта, заправка та зупинка транспорту. Для відпочинку та здоров'я тут справжні переваги. Поруч ліс для прогулянок, джерело Нафтуся та гірськолижний курорт Буковиця. Це ідеальне місце як для життя, так і для відпочинку цілий рік. Ціна вісімдесят вісім тисяч доларів.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.